На Коломийщині продовжуються зустрічі влади з громадами населених пунктів. У Великому Ключеві з людьми приїхали поспілкуватися голова райдержадміністрації Михайло Негрич, голова районної ради Богдан Болюк та представники облдержадміністрації. До діалогу запросили і мешканців сусіднього Малого Ключева. Слідкував за перебігом подій у найбільшому селі району Богдан Малецький.
Зустріч у Великому Ключеві провели у школі. Фоє заледве могло вмістити всіх бажаючих. На початку заходу звітував сільський голова Ярослав М'якущак. Він зазначив, що за невеликий проміжок часу, як він працює війтом, йому вдалося зробити багато роботи. Серед плюсів і виграний конкурс на будівництво у школі теплого туалету, каже війт.
Конкурс проводився на різні теми. Ми винесли тему по теплих туалетах у нашій школі, в якій ми на даний момент знаходимося. Конкурсна сума складала сто двадцять вісім тисяч, на яку ми подали. І на Бога надія, що до кінця цього року діти наші і ваші в тому числі будуть ходити в теплий туалет. Ремонт доріг нашого села, вулиця Перемоги, Шевченка і Франка. Третє, ми попросили районну владу, райдержадміністрацію, районну раду попросили посприяти нам у виділенні, як Михайло Михайлович сказав, у виділенні на реконструкції будинку вчителя під дитячий садок. Районна влада пішла нам на зустріч, заклала в бюджеті двісті тисяч. І так, так же само заклали нам на генплан, який давно планувався профінансуватися, але не було змоги, бо бюджет не завжди бездонний. І, але, слава Богу, нам цього року заклали п'ятнадцять тисяч, і в цьому році генплан села буде закінчено.
Освітував про свою роботу і голова Малоключівської сільської ради Іван Коструб'як. Він розповів про те, що вдалося зробити в населеному пункті протягом дві тисячі одинадцятого року. Також він поділився планами роботи на майбутнє.
Зроблено ямочний ремонт центральної дороги протяжністю сімсот метрів. Зроблено ремонт побічних доріг, це Лесі Українки, Прикарпатська, Перегудова, Івана Франка. Також зроблено і ремонт побічних доріг за кошти громади, це вулиця Поляни і Красна. По сільській раді що зроблено? Зроблено власними силами поточний ремонт у приміщенні сільської ради. По клубу. По клубу у нас зроблено що? Зроблено та поновлено е, фасадна стіна з зовнішньої сторони сто квадратних метрів. Зроблено поточний ремонт фоє, це штукатурка, побілка. Зроблена всередині приміщення оббивку дерев'яною вагонкою, е, повністю панель. І закуплено та замінено тюль на вікнах у клубі.
У двох населених пунктах є кілька нагальних проблем. Зокрема, у Великому Ключеві треба будувати будинок культури та стадіон. Голова райдержадміністрації Михайло Негрич пообіцяв допомогти, якщо громада села також долучиться до будівництва. А Малому Ключеву вкрай необхідна дорога із сторони Печеніжина. Присутній на заході директор облавтодору пообіцяв долучитися до ремонту, але знову ж таки разом із громадою. З Великого Ключева Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».